Всім привіт! А поаплодуйте ті, хто кожного понеділка сідає на дієту. <laughs> Мені подобається, що деякі люди сидять і такі: ой, не нагадуй. Ти тут ще аплодувати. Я не знаю, я кожного понеділка на дієту сідаю, але в мене дієта закінчується, коли я до кухні доходжу. У мене ще квартира-студія. Мені чисто потрібно прокинутися. Я взагалі думаю, що, блін, було би прикольно насправді жити одразу в холодильнику. Щоб без оцих от полумір, розумієте? Я зараз туди не переїжджаю чисто із-за того, що не знаю, як там приставку підключити. Я кожного разу скачую 4 програми для схуднення, сижу, листаю їх, думаю, боже, скоро худий буду. Там, якщо одна платна, я кожну годину на ваги стаю і думаю, що побачу там мінус 10 кілограм. Бо на фоні ще грає музика для бігу. Дуже відповідальна я людина. Ну, важко займатися спортом, коли у всієї родини таке собі відношення до спорту, розумієте? Ну, просто я в дитинстві до мами підходжу, кажу: мам, я хочу стати футболістом, буду ходити на футбол. Вона каже: а наш? Ти ж все одно не будеш як Майкл Джордан. Я кажу: ну да, бо він баскетболіст. Вона каже: ой, все ти знаєш, вічно я не права в тебе. Проходить трішки більше часу, я підходжу до неї і кажу: мам, я хочу навчитися битися, буду ходити на бокс. Вона каже: для того, щоб навчитися битися, сину, треба ходити на танці. І ходити на Троєщині. Щоб ти зразу отак от не переодягаючись в цих лосінах. Каже, согласна, перший рік будеш просто получать, через рік почнеш відмахуватися. Багато хто скаже, так іди в тренажерний зал, а мені не дуже подобається в тренажерному залі. Ну, мені не подобаються оці накачані тренери, які підходять до тебе і такі, так, за 3000 гривень в місяць, через півроку ти будеш такий, як я. А я не дуже хочу бути Валерою. Ну і що це взагалі за фраза? 3000 в місяць, півроку. Ця фраза більше лякає, ніж мотивує, правильно? Я із нетерплячих людей. Я із тих людей, хто на касу в супермаркеті підходить вже з пустою пачкою чіпсів. Ну і взагалі півроку, я думаю, блін, зараз за 200 гривень купляємо квиток, їдемо в Житомир до моєї бабушки, вона за тиждень зробить тебе таким, як я.
Тоже мені півроку. Я взагалі думаю, що тренери в тренажерному залі повинні дійсно виглядати так, як їх клієнти. Щоб ти з ним до тренажеру йдеш, а він такий: задовбався. Сьогодні тренування не буде. Давай на завтра. Так, от ви кажете, розкажи про собаку, розкажи про собаку. Правильно? Ви помічали, що коли бабушка вигулює собаку, то в неї собака теж стара. Там ще завжди, як не подивишся, постійно пікінес. Пікінес взагалі буває молодим? Ну, чи це собака Бенджамін Баттон? Там же ж реально вченими доказано, що люди в житті взагалі не бачили тільки дві речі. Це пташенят голубів і молодих пікінесів. Ну, пікінес, ти ще дивишся на цю собаку стару. Там собака така чисто до заводських настроєк скинута. Вона може тільки їсти і в туалет ходити. Бабушка вічно ще з нею не гуляє, вона її додому чисто тащить. Підмітає собакою вулицю. Ще щось постійно дьоргає її. Я такий: бабушка, чого ти дьоргаєш, ну? Щас від собаки щось відвалиться, де ти нові деталі знайдеш? Бабка як будто постійно думає, що на неї якісь оновлення прийдуть. І... Мені ще здається, що бабушка, коли приводить цю собаку додому, в целофанку завертає її, щоб та не стерлась до кінця. Собаку завертає, кота розвертає, садить його на підвіконня, щоб той отак сидів. Ви бачили цих котів, які такі: просто форточку открой, брат. Я тебе не здам. У мене розпочалися проблеми з грошима. Знаєте, як я це помітив? Знаєте, коли оце на касі стоїш, пікаєш телефоном, щоб розрахуватися, а воно не пікається. Я ще з посмішкою, щоб не втрачати почуття гідності, одразу такий: завтра з банку мої юристи їдуть розбиратися. У мене постійно карточку блокують, бо туди всі мої гроші не влазять просто, розумієте? Хочете, я сам крикну Толік отмена, не напрягайтеся. Я зараз роблю все по правилам, щоб вижити на ті кошти, які в мене залишились. Ну, я все по правилам роблю. Купую товари зі знижкою, прошу у бабушки, щоб вона мені передачку автобусом передавала. Почав жити з пацаном.
Ну, до мене переїхав друг, і для нього це ми хочемо з дружиною пожити окремо, щоб перевірити наші відносини. А для мене це, да-да, Серег, пожалуйста, хліба купи, як додому будеш йти. У мене чисто шлюб по розрахунку. Але я помітив, що важко жити двом дорослим 33-річним чоловікам разом. Спитись легко, жити важко. Просто дивіться, йому нещодавно подарували газовий балончик, він приніс його додому, і ми, як два дорослих мужика, одразу почали грати в гру, яка називається «А що єслі?». Повністю гра називається «А що єслі пшикнуть газовим балончиком в закритому приміщенні?» Тобі в обличчя, Рамільчик. Ну, ми правила не обговорили, я в якийсь момент повертаюся, він в очі пшикає мені. І в мене одразу відкрився весь спектр емоцій. Там все було сміх, сльози, повна впевненість в тому, що ми два ідіота. І головне, я зрозумів, чого його дружина з хати вигнала. Бо коли в мене все пройшло, перше, що він зробив, це дав мені газовий балончик і каже, а тепер ти мені. Я ще зараз так жінок почав розуміти. Я взагалі, я не знаю, як ви з нами, чоловіками, живете. Просто мій друг не готує, готую тільки я. І зараз я коли зварив суп, насипаю, ставлю перед ним тарілку, стою і такий, ну як тобі? Він такий, трохи солі не хватає. Я такий, не туди, Серега. Ой. І в мене зразу ці фрази, я для кого рачки на цій кухні стою по півдня? Я тобі що, наймичка? Від тебе даже ж спасіба не дождешся. Він сидить, дивиться на мене і каже, очі бачили, що брали, прикиньте. Я взагалі думаю, що я скоро почну йому розповідати історію, що за мною в молодості бігав один красивий молодий воєнний, а я тебе, Серега, вибрав. Мені інколи, чесно, дівчата, так хочеться мамі позвонити. Щоб вона сказала, ой, я давно тобі говорила, він тобі не пара. У мене все. Дякую, що вислухали.